Вітаю! Я Чернишова Євгенія, учениця другого курсу групи номер 10 Пологівського ліцею. Хочу розповісти вам, як проходять практичні роботи з предмету технологія приготування їжі з викладачем Кащенкою Наталією Володимирівною. Пропоную подивитись фрагменти практичної роботи по темі «Холодні страви і закуски».
Після теоретичного навчання учні в нашому ліцеї закріплюють знання на практиці. В нашій лабораторії кожна тема відпрацьовується практично. Значить, сьогодні у нас тема холодні страви і закуски. І основною вимогою цих страв є красиве оздоблення цих страв. Враховуючи те, що учні на другому курсі вже отримують професію кухар четвертого розряду, вони повинні вміти не лише приготувати страву, довести до смаку, а й красиво оздобити. Значить, холодні страви і закуски складаються з бутербродів, страви з м'яса, риби, птиці, овочів. Ну і зараз учениця Шендерюк Альона приготовила уже у нас паштет заливний у нас є. І приготовила холодець, який ми будемо потім пробувати на дегустації, в дегустаційному залі. Зараз вона займається приготуванням яйця начинені. Значить, яйця начинені вона приготовила, можна готувати декількома способами, розрізаючи так, щоб видалити жовток. Далі вона готовить начинку і займається далі цими яйцями. Потім вона повинна викласти страву, щоб утворився загальний малюнок страви. Ну і в кінці ми побачимо вже результат цієї роботи. Учениця 10 групи Пальчиковська Катя сьогодні на холодні закуски готує птиця делікатесна. Значить, птиця делікатесна складається з відбитого м'яса філе. Відбивай. Відбитого м'яса філе. Окремо вона підготовила смажений омлет. Далі на відбиту птицю вона викладає смажений омлет і формує в вигляді рулета. Приготовлений рулет завертається в марлю, кладеться в киплячу підсолену воду, вариться до готовності, потім охолоджується, нарізається і теж красиво оздоблюється. В кінці ми вам покажемо кінцевий результат. Учениця Ковальчук Ольга готує сьогодні ікра з моркви. Для цього вона зварила моркву, натерла на терці, приготовила пасировку цибулеву з томатом, з'єднала. І зараз вона займається прикрашанням цієї страви, тому що я сказала, що одним із показників якості холодних закусок є зовнішній вигляд. Вона виклала в вигляді морквини, і зараз Ольга у нас нарізає помідор для приготування розочки. Процес приготування розочки ми зараз подивимось. Оля, покажи, як ти будеш формувати розочку. Значить, вона тонко нарізала помідор, і зараз вона сформує розочку.
Не весь, меншу зроби.
Меншу?
Меншу зробиш, роби меншу. Робиш меншу, звертаєш.
Отак десь, да?
Да, можна меншу для цієї страви, робиш меншу. Звертає, значить, виклала і робить розочку для прикрашання ікри із моркви. Вони знають, що можна прикрашати тими продуктами, які входять в склад продукта, в склад страви. Значить, так як туди входить томат, ми можемо прикрашати помідорами. Значить, її фантазія зробити в вигляді морквини, так як ікра морковна, і прикрашає розочкою з помідора. Учениця Левченко Анастасія готовить сьогодні помідори начинені. Для цього вона надає красивий зовнішній вигляд, вирізала частину м'якоті із сторони прикріплення плодоніжки, а тепер нарізає зубчики. Для фарширування помідора вона взяла мариновані гриби, нарізала дрібним кубиком, зелена цибуля і м'якоть помідорів. Наповнює помідор з гіркою, викладає на закусочну тарілку, заливається майонезом і прикрашає уже оздоблення за її смаком, як вона дивиться на цю страву. Взагалі повинна бути оформлена страва, щоб був красивий зовнішній вигляд. Після того, як учні приготували страви, ми розташовуємося в дегустаційному залі, де учні самі оцінюють кожну страву за 5 показниками: зовнішній вигляд, консистенція, колір, запах і смак. Учні готову страву оцінюють, записуючи в ракеражний журнал, ставлять свою оцінку. Потім ми страву обговорюємо, відповідає та оцінка чи ні, і оцінку, яку отримала страва, вона переноситься в журнал учню. Значить, ми вам перед цим показували приготування курки делікатесної, коли на відбите м'ясо ми клали омлет. Ось, будь ласка, вже приготовлена страва, який має зовнішній вигляд. Курка делікатесна. Далі ми вам показували процес приготування яйця начинені. І ось як учениця оздобила яйця начинені, її фантазія як спрацювала. Потім ми вам показували приготування помідори начинені. Теж фантазія, як учнів спрацювала, зовнішній вигляд – це основний показник холодних закусок. Далі оселедець під шубою, оригінальна страва на всіх святах. І ось учениця украсила її в вигляді золотої рибки. Теж у нас зовнішній вигляд, ми бачимо, грає велику роль. Ну і як вже показували ми, ікра із моркви в вигляді морквини. Значить, спочатку викладали помідор, рішила, що помідори біля моркви не повинні бути, залишилось таке оздоблення. Після перевірки зовнішнього вигляду страв, а також визначення якості, смакових якостей, консистенції, подачі, я хочу, як викладач, сказати, що учні добре засвоїли теорію, показавши це на практиці по темі холодні страви і закуски.